Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах.
Любов і віра – це ключі, якими можна відчинити двері до найглибших таємниць життя. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про костел Святого Валентина у Калуші. Але спочатку дізнаємось, хто ж такий Святий Валентин. Існує легенда, що Святий Валентин – християнський священник і мученик, який жив у третьому столітті у Римській імперії. Його ім'я стало символом любові, щирості та вірності. За переказами, у часи правління імператора Клавдія Другого Римського було заборонено одружуватись воїнам. Вважалося, що сімейні чоловіки воюють гірше. Але Валентин таємно одружував закохані пари. Коли імператор дізнався про це, священника заарештували. У в'язниці Валентин підтримував інших в'язнів і навіть вилікував сліпу дочку тюремника. Перед стратою він залишив їй листа із підписом «Твій Валентин». Звідси походить традиція надсилати валентинки. Валентина стратили чотирнадцятого лютого близько двісті шістдесят дев'ятого року. А згодом церква визнала його святим мучеником за віру та любов. У Європі є кілька храмів, де зберігаються мощі святого Валентина – у Римі, Дубліні, Празі та навіть у Тернополі. Його ім'я носить багато костелів, зокрема костел святого Валентина у Калуші, що став однією з найгарніших історичних споруд нашого міста.
Перші відомості про костел у Калуші датуються тисяча чотириста п'ятдесятим роком. Це період правління короля Казимира Ягеллончика, який, власне, трошки пізніше, у тисяча чотириста шістдесят четвертому році надав Калушу право на формування, власне, <clears throat> парафіяльного костелу, який від четвертого квітня цього року, власне, існує як сакральна пам'ятка і як святиня Римо-католицької громади міста Калуша і, звичайно, пам'ятка, і як пам'ятка архітектури. Але цей е, костел, про який ми згадували, до сьогоднішнього часу не зберігся, бо він, власне, був дерев'яний і е, е, декілька разів перебудовувався, але початок його е, сягає саме е, середини п'ятнадцятого сторіччя.
Тоді набіги турків та татар руйнували місто, зокрема й костел. Так, за даними досліджень, у першій половині сімнадцятого століття храм римсько-католицької громади у Калуші постраждав внаслідок татарських набігів та соціальних заворушень. Варто згадати про те, що у Калуші був ще один костел імені Марії Магдалини. Вони діяли одночасно до тисяча сімсот сімдесят першого року.
Які торкаються вісімнадцятого сторіччя, був дерев'яний, так, на такому кам'яному підмурівку, так, і, е, звичайно, змінювався в зв'язку з тим, що е, чисельнішою ставала громада, потрібно було збільшувати приміщення, і ці зміни відбувалися. Е, варто сказати, що е, місце, в якому знаходився е, костел, а він е, знаходився саме на цьому місці, і попередній старий, і, і, і теперішній, ця територія входила до, е, в рамки міських оборонних укріплень. Ось. І це зафіксовано картографічними матеріалами Фрідріха фон Міга тисяча сімсот вісімдесят третього року карта і план, такий кадастральний план Апенцеллера тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Варто згадати також про те, що відбувалися зміни зовнішнього вигляду споруди. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році ці зміни були пов'язані з перебудовою, так, яка тривала довший час, до тисяча дев'ятсот дванадцятого року. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році до костела були приєднані дві прибудовані дві каплиці. Споруджено було шатроподібну вежу. Так, костел фактично мав форму хреста від найдавніших, скажімо так, часів і е, залишився в цій е, е, формі. Ну і е, ці переміни, ці архітектурні зміни були пов'язані із діяльністю архітектора Кіндзерського, який саме в цей період керував цими будівельними роботами, Сигізмунд Кендзерський. Побудований він був, оцей, що зараз ми бачимо перед нами, так, костел у тисяча вісімсот сороковому — сорок п'ятому роках, посвячений тисяча вісімсот сорок другому році, і з того часу він фактично мало змінював свою форму, хоча архітектурні зміни відбувалися.
Готель Калуш це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах.
Також значних змін костел зазнав у період Першої світової війни. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році австрійська влада здійснила конфіскацію усіх дзвонів, які перебували у костелі, загалом чотири одиниці. Їх вилучили для потреб військових, адже метал переплавляли на зброю та боєприпаси. У цей же період споруда зазнала значних пошкоджень. Під час бойових дій було зруйновано одну із веж костелу, та окремі частини фасаду втратили оздоблення. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році, в період Радянщини, приміщення костелу використовували як зерносховище. Після Другої світової війни його переобладнали під спортивний зал, що призвело до подальшої втрати сакрального вигляду інтер'єру. Лише з проголошенням незалежності України почався процес повернення храмів їхнім релігійним громадам. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році костел Святого Валентина було офіційно передано римо-католицькій парафії, після чого розпочалися відновлювальні роботи та поступове повернення будівлі до первісного вигляду та духовного призначення.
Це був час ковіду, коли в місті практично церкви були закриті з обави через те, що, щоб не розповсюджувати. В нас теоретично теж було закрито. Але люди просили, щоб хоча б прийти помолитися. І тому храм був відкритий від самого ранку до пізнього вечора, навіть до дванадцятої години, щоб можна було прийти тоді, коли нікого немає. Прийти помолитися, бо це місце, де людина хоче прийти і себе довірити Господу Богу в таку нелегку хвилину.
Ковід закінчився, не закінчився, але він плавно перейшов в ще більшу біду. Війна, російський агресор. І з перших днів війни знову повстає питання, а що, а що нам робити? Закриватися, не, не, не вмикати світло вечором. Світло можна не вмикати. Господь бачить і без світла. І храм був відкритий. Відкритий практично кожного дня. Зранку і до вечора можна прийти і помолитися. Бо також в такому часі людина шукає Бога і може сюди прийти і помолитися. Також приходять дуже часто військові. Приходять, щоб помолитися з ними, над ними, за них. Приходять, щоб замовити службу за своїх побратимів, які загинули. Приходять замовити службу за тих, хто в лікарні, бо поранений в важкому стані. І вони кажуть, ми приїхали, бо тут в нас хтось в Калуші є з наших побратимів, і ми приїхали просто відвідати, а знаємо, що є храм, і хочемо тут помолитися. Це, напевно, і також таке моє особисте завдання як священника з військовими, і не тільки з військовими, а з тими світськими людьми, які приходять, щоб також для них уділятися. Ця допомога така, може, не, незначима, але вона є кожного дня, кожної хвилини. Тим більше, що я як декан, як капелан послуговую не тільки тут в Калуші, а в мене територія досить велика, починаючи від Болехова і закінчуючи на Бережанах. Це такий, е, по, по, можна сказати, по діагоналі тих кілометрів трохи є. І дзвонять звідти священники, кажуть, приїдь, бо я потребую твоєї допомоги. Я потребую, бо до мене прийшли, я мушу їм якось допомогти, але потребую, щоб ти приїхав ще. І як декан, і як капелан. Ну і їду, звичайно, бо, бо є така потреба, є, хтось прийшов і потребує, як кажуть, мого, мого слова.
На сьогодні костел Святого Валентина у Калуші не лише зберігає своє сакральне значення, а й виконує важливу культурно-мистецьку функцію. Завдяки своїй унікальній акустиці та атмосфері він став місцем проведення концертів, камерних виступів, духовної та класичної музики. У приміщенні костелу періодично відбуваються концерти органної, вокальної та інструментальної музики, виступів хорових колективів, ансамблів, студентів музичних шкіл та викладачів.
Такі заходи мають на меті не лише популяризацію духовного мистецтва, а й приведення уваги громадськості до збереження історико-культурної спадщини міста.
В такий особливий спосіб в нас концерти, можна сказати, почалися в цей воєнний час. Коли, коли власне, оці переселенці, а серед них Катерина Король, яка переїхала з Харкова, почала приходити і запропонувала, чи можна було би провести концерт. Це був її і її подруги Олі Ткач. І вони дві провели перший концерт на пробу. На пробу для мене, щоб мені показати, як це буде виглядати. Ну, мені сподобалося. І від того часу я з нею особисто їдемо по різних парафіях. По різних парафіях різні концерти. І релігійні, і нерелігійні. Виступаємо для тих людей в парафіях, для, також для військових, також для матерів, для тих, хто втратив на війні своїх, своїх близьких, бо є парафії, де збираються на молитву. Ми от недавно були в Івано-Франкове, це є Львівщина, з таким, власне, концертом. Служба Божа, проповідь, ну і, звичайно, для них був такий концерт. Час від часу, власне, отакі ми, ми щось проводимо, таку справу. Це війна нас до того мобілізувала. Бо якби не було війни, напевно, би і тих концертів не було. І Катя би не приїхала, так. Ну. І інші би, напевно, також не, не приїхали. Ну, але так, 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 такі обставини склалися. Приємні, неприємні, але, але є, є так, як є.
Сьогодні костел Святого Валентина не лише історична пам'ятка, а й символ відродження Калуша. Колись зруйнований війнами і забутий у радянські часи. Він знову наповнився життям, молитвою, музикою та мистецтвом. Його стіни пам'ятають сотні історій про віру, втрату, надію та відновлення. І саме завдяки людям, які бережуть ці місця, Калуш зберігає свою душу.